Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Чи говорили насправді про томагавки президенти США та України? І що ж з тими томагавками на зараз? Дуже багато розмов ми бачимо. Бачили спочатку реакцію Кремля, коли е, просто і Путін, і Пєсков, і Рябков заявляли, що це посилення ескалації, і що після цього всі напрацювання Анкоріджа з Вашингтоном, вони втратили свій сенс. Тепер же Путін говорить зворотнє, а томагавків ми поки що не бачимо.
Ну, поки що я не можу точно сказати, про що Трамп з Зеленським говорили, тому що, ну, ці інформацію дійсно володіє дуже обмежене коло осіб, умовно кажучи, але можна припустити, про що йшла мова. Я думаю, про томагавки, зокрема, теж, але я томагавки більш розглядаю як символічний політичний жест про ем, те, як Сполучені Штати Америки потенційно можуть теоретично повернутися до тієї позиції, на якій вони стояли за президентства Байдена, тобто бути союзником України і підтримувати Україну. Тому що як такої військової ваги навряд чи дуже сильно додати томагавки можуть, тому що це ракети наводного базування, є, звісно, наземні системи для їх запуску, але їх дуже мало, вони дуже габаритні. І тому швидше за все, якщо навіть одна система потрапить до України, це буде величезне диво. Але сам факт їх присутності потенційної тут, це було б свідчення зміни підходу Дональда Трампа, бо поки що я не бачу реальних дій з боку Сполучених Штатів Америки. Багато гучних заяв, багато ескалації риторичної, але в діях вона абсолютно відсутня. Як на мене, головна мета була розмов про томагавки – це змусити Росію повернутися за стіл перемовин. Але, як сказав Володимир Путін, це те, що Трамп намагається його взяти на понт тим, що... Ну, він так, він так і сказав, що Трамп намагається його на понт взяти тим, що обіцяє томагавки передати Україні, і вони просто будуть посилювати П П О і не будуть ніяк на це реагувати. Для того, щоб хтось почав всерйоз сприймати Дональда Трампа, потрібно, щоб хоча б якась його погроза реалізувалась в життя. І якщо хоча б кілька томагавків просто опиняться на території України, навіть без системи запуску, це вже буде, це вже буде сигнал про те, що Трамп все ж таки може переходити від слів до дії. Це буде сигнал не тільки Росії, але й сигнал європейським союзникам, які в свою чергу також відчують себе більш розкутими і більш впевненими, і, наприклад, зможемо швидше розраховувати на Тауруси від Німеччини, до прикладу, так, які для нас стратегічно мають насправді більше значення, тому що ми їх можемо використовувати вже враховуючи наявні засоби, які є у нас зараз в Збройних силах України.
Якщо говорити про шлях від ескалації та розриву стосунків із Вашингтоном, так, до фактично затвердження передачі Україні томагавків, як писали, Путін одобрив передачу ракет «Томагавк», так багато писали в російських медіа, власне, і від заяв Піскова про те, що це ж гіпотетичні носії ядерного заряду, так, до того, що Путін вже не так вже й переймається, начебто, передачею цих далекобійних ракет Україні, при тому, що ми бачили і знову ж таки паралельну реакцію Соловйова, наприклад, те, що відбувалося в його студії, ось ці заклики, знову ж таки, вдарити по Києву і розмови про те, що від одного удару томагавком по Кремлю буде вже значна шкода. Як цей шлях відбувся і чому риторика Путіна на зараз змінилася?
Ну, це цікаво, звісно, тому що скільки ракет летить по Україні, які можуть бути носіями ядерних зарядів фактично кожної ночі. Там кожна друга ракета потенційно може бути носієм ядерного заряду. І це чомусь не викликає жодної ескалації. Враховуючи те, що в Україні і так є засоби, до яких ми можемо потенційно прикрутити брудну бомбу, як каже Пєсков. Ну, насправді, ракети власного виробництва і великі безпілотники можуть це все нести. В цьому немає Немає необхідності використовувати саме томагавки для цього, як ми вже бачили навіть по тому, що росіяни підтвердили, фламінго летять, вони бомблять, вони прилітають на територію Російської Федерації. А якщо ви подивитесь на технічні характеристики фламінго і порівняєте їх з томагавком, то там знайдете дуже мало відмінностей. Тому потенційно, якби ми хотіли таку зброю використовувати, навіть якщо вона у нас є і ми її не використовуємо зараз поки що, то це точно не привід чекати саме томагавків, щоб її е, застосувати, умовно кажучи. Е, росіяни намагаються, ну, спробувати Трампа залякати, тому що вони, умовно кажучи, знають, як це працює. У Путіна досить успішно виходило це робити протягом більш ніж дев'яти місяців другого терміну Дональда Трампа. Він ним успішно маніпулював, маніпулював, але, мабуть, десь таки трапилось у нього, знаєте, запаморочення від успіху властиве для росіян. У них є така традиція здобути перемогу на день, а потім два тижні е, святкувати і піти в запой. От приблизно така ж ситуація і з Путіним. Він відчув свою абсолютну перевагу над Трампом в Анкориджі, на Алясці, і після цього вирішив взагалі почати його дуже серйозно ігнорувати. І довів діда до того, що той вже почав навіть про томагавки говорити, хоча взагалі ще кілька тижнів тому це виявлялося абсолютною фантастикою, тому що ну, от після Анкориджу вони буквально раз зідзвонились ще, коли був цей з'їзд у Вашингтоні, домовились про те, що має відбутись зустріч із Зеленським протягом двох тижнів після цього дзвінка. Зустрічі не відбу... не відбулося, відповідно, Путін взагалі почав Трампа ігнорувати, і тому довелось говорити про паперового тигра, і про томагавки, лиш би увагу Путіна привернути. І зараз задача у Кремля полягає в тому, щоб кинути чергову кістку Дональду Трампу, щоб запевнити, що вони повністю не вийшли з переговорів, і що процес триває. От якщо він дасть томагавки, то процес зупиниться. Ну, от в такому плані.
А ця кістка може бути ось вже кинута в контексті Нобелівської премії? Ви бачили, я думаю, що Путін заступився за Трампа, бо ж йому таки не дісталась ця премія головного миротворця світу. Диктатор навіть дорікнув Нобелівському комітету в непослідовності, явно натякаючи на премію Обамі у дві тисячі дев'ятому, і похвалив Трампа за його миротворчі зусилля. Давайте коротко заслухаємо диктатора і прокоментуємо.
Не мені вирішувати, кому давати Нобелівську премію.
Ну, во-первых,
По-перше, мені здається, що навряд чи хтось тут серед вас або серед ваших глядачів і слухачів буде заперечувати.
вряд ли кто-нибудь из вас или из ваших будет вряд ли.
Малоймовірно. Зараз я розповім, що я маю на увазі. Були випадки, коли цей комітет присуджував Нобелівську премію миру людям, які нічого не робили для миру.
Были случаи, когда комитет мира людям, которые для мира ничего не сделали.
І, на мою думку, цими рішеннями вони завдали великої шкоди довірі до цієї нагороди.
И, на мой взгляд, этими решениями нанесли огромный ущерб.
Ну, прийшла хороша людина, погана, він був там відразу через місяць, через два, бум.
Ну, человек хороший, плохой,
Для чого?
за что? Да вообще ничего.
Людина взагалі нічого не зробила.
Ну,
Що ж, саме так це працює. Ну, тому мені здається, що вона багато в чому втрачена.
ну, и поэтому, но,
Але Бог з ним, це не моя справа судити.
но, но
Але я не знаю, гідний чи негідний нинішній президент Сполучених Штатів Нобелівської премії, але він дійсно багато робить для вирішення таких складних криз, які тривають роками, а то й десятиліттями.
США, но он реально много делает
Я вже точно сказав, знаю, що по відношенню до кризи в Україні він щиро цього прагне.
точно
Щось там вийшло, щось не вийшло.
еще может
Можливо, ми ще зможемо багато чого зробити на основі домовленостей і дискусій в Анкориджі.
говорим, но
Але він, безумовно, намагається, він точно працює над цими питаннями, питаннями досягнення миру і вирішення складних міжнародних ситуацій.
работает над разрешением сложных.
Ну і найгірше, що Трамп подякував Путіну, і це відбулося того ж дня, коли по Україні завдали наймасштабнішого ем, за цей рік, мабуть, удару по українській енергетичній інфраструктурі. І тоді ж, я наголошую для наших глядачів, вбили семирічну дитину в Запоріжжі. Його фото та дані опублікували якраз в Запорізькій гімназії, де хлопчик навчався у першому класі. Ну, власне, це те, що треба розуміти про паралельність цих подій, так, Дорош Макар. От ця дитина ходила у перший клас, а тепер вже її немає з нами. І це дуже болісно, жахливо, і водночас Трамп дякує в ці моменти, дякує Путіну за те, що той його похвалив, по суті. Це кістка.
Ну, це один із тих закидів, на які Путін розраховує. І росіяни розуміють, і ми це розуміємо, що для Дональда Трампа не ракетні удари, не втрати серед цивільних мають зараз значення, тобто червоних ліній ні для Росії, ні для України не існує. Тому росіяни не просто, ну, дивіться, якщо говорити навіть про, про ці удари, росіяни розуміють, що не можуть їх завдавати, але вони розуміють, що і Україна зараз може піти значно далі. От як пише Financial Times, якщо я не помиляюсь, потенційно Сполучені Штати Америки можуть навіть коригувати зараз удари України, тобто робити їх більш точними по території Російської Федерації. Тобто десь вони обрали такий підхід, що та бомбіть одного скільки завгодно, якщо ви не хочете домовлятись, то принаймні, можливо, в процесі цих взаємних обстрілів якась сторона ослабне і стане більш зговірливою, тоді ми зможемо цей перемовний процес налагодити. Можливо, ви швидше так, якщо у вас не буде обмежень, вистріляєтесь, і потім після цього вже можна буде вас усадити за стіл перемовин. Тому для Трампа це не має серйозного значення, він не буде реагувати на російські обстріли особливо, він не буде реагувати, якщо і Україна подібні удари завдасть. Тобто, якщо Україна зможе зробити якийсь масований обстріл Москви, то реакції від Білого дому я б не очікував негативної в нашу сторону. Тому це тут такий, мовно кажучи, паритет. Можна до нього по-різному ставитися, але це виглядає саме таким чином. А те, що риторично, то що має значення для Дональда Трампа, то тут Путін попав в саму серцевину, тому що очевидно, що для Трампа це дуже значущий момент. Це один з тих незакритих гештальтів, на які він претендує. Це одна з головних причин, чому він взагалі пішов на другий термін. Як би вони там не намагались применшити значущість цієї історії, але Трамп навіть не втримався, говорячи, що коли оця е, Марія Корін йому зателефонувала, щоб сказати, що це завдяки вам. Він сказав, ну вона мені, звісно, не запропонувала віддати цю премію, але вона це може зробити. Тобто він прям просить, каже, та віддай її мені. От наскільки для нього це має значення. Тому те, що ми якось не зіграли на цій історії, дали можливість зіграти Путіну, ну це зайвий раз дало йому змогу набрати певні, певні бали і десь повернутися. Я думаю, що в закритій комунікації ми також про це говоримо. Але, ну, думаю, що цього буде достатньо, однозначно. Тому що Трампу все одно потрібен результат, який він може продати, тому що похвала його за неотриману Нобелівську премію, ну це не те, що е, зіграє значення для аудиторії, але це перший крок, який Путін зробив. Він вийшов з цього ігнору Трампа і почав знову, знову йому е, листити, тому що зарано починати ігнорувати Штати повністю і виводити їх з рівняння.
Ну, насправді той факт, що Марія Корина Мачадо в принципі сказала, що присвятила цю премію Нобелівську миру, зокрема і Трампу, як на мене, це вже великий широкий жест у бік американського президента, але ж йому цього замало, ми розуміємо. Віктор Орбан збирає підписи наразі проти брюссельської війни і робить це дуже активно. Прем'єр Угорщини вважає, що військовий план включає те, що Європа платить, українці воюють, а Росія буде виснажена. Ми повинні ще раз продемонструвати, що угорський народ не хоче війни, каже Орбан. І от давайте поміркуємо, збере він зараз підписи або зробить навіть вигляд, що зібрав їх в якійсь великій кількості. І що далі?
Це звичайна політична маніпуляція. Я не думаю, що е, з цього щось вийде більш серйозне. Тобто, насправді, це частина передвиборчої кампанії. Орбан розуміє, що йому немає чим похвалитись на внутрішньополітичній арені. Він е, ж не акцентує увагу на своїх досягненнях за період прем'єрства, так? Де розмова про те, що рівень корупції знизився, там зарплати зросли, що ще покращилось, судочинство? Ні. Він розуміє, що він цього надати не може, а отже потрібно знайти зовнішніх ворогів, звинуватити когось в своїх невдачах, що от Брюссель такий поганий, він всі гроші на Україну витрачає, а міг би витрачати на Угорщину, що от Україна така погана, в Україні ну, не такі відео випускають. Він вже робив вже ж подібне опитування щодо України, і знову він це робить. Це все для того, щоб мобілізувати електорат. Це така примітивна політична технологія. Насправді, і з цього якогось значущості якоїсь на європейському рівні від цього точно не буде.
Власне, Урсула фон дер Ляєн заявила відкрито, і Фрідріх Мерц про це говорив в інтерв'ю, що Путін зараз веде гібридну війну проти Європейського Союзу, проти країн НАТО. Вони це усвідомлюють, але що Європа з цим наразі робить? Чи бачите ви, Максиме, якісь рішення, які зараз наближають до протидії цій глобальній гібридній війні, а не просто спостерігання тому, що відбувається? Бо поки що ми бачимо, як безпілотники долітають, власне, до території Німеччини. Я вже мовчу так про наближення більш країни до території нашої держави, і європейці за цим пильно дивляться.
Ну, те, що європейці визнають, що це вже гібридне протистояння, не гібридна війна, не бояться такого визначення, це вже дуже добре, тому що вони змінили свій підхід, вони змінили стратегію применшення загрози, яку вони обирали зовсім нещодавно, говорячи про те, що та, ну не все так однозначно, і взагалі, може, це не по нам було. Всі ці атаки, які були раніше, всі ці випадкові зальоти, вони закінчились нічим, і, можливо, навіть польський інцидент би зам'яли з часом, якби росіяни не вирішили ескалювати далі, запускати свої безпілотники шпигувати над різними об'єктами на території Європейського Союзу. Європейці хоч і довго запрягають, але коли вже запрягають, то потім їдуть. Тобто в чому суть цієї неповороткої європейської бюрократії і політичної риторики? В тому, що вона не змінюється день в день, як змінюють, можуть змінювати заяви Путіна чи змінюються заяви Дональда Трампа. Європейці вже не скажуть, та немає ніякої гібридної війни. Хіба я тут, ну, чи вийде завтра Урсула фон дер Ляєн і скаже, я казала таке, гібридна війна не може бути такого, я про таке не, не, не пам'ятаю, щоб я таке говорила. Ми ж не можемо собі таке уявити. Тобто це означає, що вже заходи певні починають відбуватися, починають з бюджету спрямовуватися, починає <clears throat> збільшуватися виробництво, нові контракти будуть укладатись з Україною, збільшується тиск на Бельгію, зокрема, щодо передачі активів або участі в програмі кредитування під заставу російських заморожених активів, тому що сто дев'яносто мільярдів російських доларів не знаходяться саме в Бельгії, і від них багато що залежить. Тому процеси ці, вони тривають, деякі просто є, скажімо, непублічними. І в цьому також є великий плюс, тому що ну, росіяни не мають про це все знати. Тому що коли такі видання, як Reuters, виходять і пишуть, кажуть, там, до речі, країни Балтії, от я не пам'ятаю, хто про кого вони конкретно писали, ну, про якусь країну Балтії, що вони готують план евакуації взагалі цивільного населення з країни масового в разі нападу Російської Федерації. І питання, то навіщо про це? Якщо це таємний план, то навіщо про нього писати? Цей план розробляється задля того, щоб врятувати цивільних е, мешканців в разі нападу Росії, та ви про це пишете. Ну, іноді, ну, те, що не озвучується, це не означає, що це погано, що цієї інформації немає публічно, можливо, це, можливо, це навіть піде десь на користь.
Окрім того, Reuters і що стосовно Бельгії пише також, що сім країн Євросоюзу, а окрім Бельгії це Нідерланди, Франція, Іспанія, Угорщина, Словаччина та Австрія, у дві тисячі двадцять п'ятому році тільки збільшили імпорт російських енергоносіїв попри санкції, попри війну в Україні. І от, власне, агентство повідомляє, що Європейський Союз, який з початку повномасштабного вторгнення підтримує Україну військово, фінансово, досі лишається при цьому, з огляду на ці факти, одним із ключових покупців російських енергоресурсів. Як бути з цією проблемою? Тут наводяться в статті певні цифри, так, тобто Загальне скорочення залежності від російського палива на дев'яносто відсотків порівняно з двадцять першим роком, але от сім держав, які збільшують імпорт, п'ять із них серед активних союзників України. Франція, для прикладу, наводиться, вона наростила закупівлі на сорок відсотків до двох і двох мільярдів євро. Нідерланди на сімдесят два. Як бути з цією проблемою, враховуючи, що коли Трамп говорить, його часто критикують, так, закидають йому його ж власну співпрацю з Російською Федерацією в тому чи іншому напрямку. Але дійсно доля раціо в його словах є, Європа продовжує купувати російську нафту і російські енергоносії.
Ну, і це дійсно велика проблема, тому що, ну, знайти альтернативи можна, але великий острах полягає в тому, що треба готуватись до великої війни. І це те, про що не говорять усі, але якщо подивитись на, наприклад, на ринок золота, то він росте шаленими темпами, в першу чергу через те, що Китай, ну, по-перше, рік за роком, а зараз місяць за місяцем нарощує, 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 нарощує темпи купівництва золота. Це перше. По-друге, чому не падають ціни на нафту, якщо збільшується видобуток? ОПЕК плюс збільшує, збільшує видобуток, зменшує ліміти, і при цьому ціна на нафту не падає, вона тримається, тому що нафту купляють шаленими темпами, в першу чергу Китай. Купляють значно більше, ніж їм потрібно для споживання. І вони будуть продовжувати це робити, тому що всі готуються до великої війни. І яка б не була діджиталізація, яка б не була модерна війна, але нафта є одним із ключових ресурсів для того, щоб можна було війну продовжувати вести. Нафта, золото – це речі, якщо не вічні, то довго ще будуть актуальними для людської цивілізації. І в тому числі причина якраз полягає в тому, що можна перейти, так, можна купувати десь близькосхідну нафту, можна навіть американську купувати нафту і газ, але це дорожче, це довше, потрібно налагодити цей процес, і він буде налагоджуватись. Але якщо, умовно кажучи, завтра війна, велика війна, то потрібно бути готовими вже сьогодні. Тому десь не виправдовуючи їх, але розуміючи загальну тенденцію, я це так бачу.
Власне, для того, щоб мати можливість домінувати на тому ж ринку, мати можливість отримувати свої переваги кількісно, я так розумію, так, це дійсно про закупівлі. Пане Максиме, якщо підбити підсумок зараз нам, як українцям, на що робити свої акценти і сподівання, власне, на що нам розраховувати найближчим часом? Ми бачимо, що ворог лютує, б'є по нашій енергетиці, ми бачимо а, певні правильні наративи Дональда Трампа, але не бачимо все ще реальних постачань. Ну і, звісно, спостерігаємо за європейцями, які, як ви і зазначили, повільно розкачуються, але назад не здають. Тож, власне, на що українцям сподіватися зараз, нині, в цей момент?
Е, ну, ми зарекомендували свою ефективність. Це найголовніше, що Європа зараз як ніколи розуміє е, необхідність в Україні. Європейці розуміють, що українська армія найбільш боєздатна армія в усій Європі, абсолютно, в цьому немає жодних сумнівів. Те, що є у них певна технічна, технологічна перевага, вона має значення, але в умовах сучасної війни, до якої ми дійшли, яку можна було ще зупинити в двадцять другому — двадцять третьому році, не давши Росії зробити цей якісний стрибок і змінити десь, ну, нам спільно правила цієї гри і умови ведення війни, вони розуміють, що тими технологічними засобами, які вони мають, вони перемогу проти Росії не здобудуть, і тому потрібно вчитись України, потрібно український досвід переймати і потрібно тримати Україну в своєму таборі. Інакше, ну, ми знаємо, як це відбувається, коли завойовуються якісь країни, потім, е, я думаю, європейці не хочуть втратити Україну, е, щоб Росія Україну завоювала, і потім російсько-українська армія, якою вона може бути буквально через кілька років, пішла завойовувати Європу. Ми бачили неодноразово такі приклади, як працюють імперські завоювання, як би нам не хотілося так думати, але якщо раптом Росія в цій війні переможе, то наступна війна, в якій буде брати участь Україна, це буде війна на боці росіян проти Заходу. І Захід це також розуміє, країни Європи це розуміють, і тому вони зараз будуть більш активно включатись і в підтримку України, і в розвиток українського оборонно-промислового комплексу, і в двосторонню співпрацю з Україною.
Сильна Україна – це та, яка може оборонятися сама. Ваша правда, і нам над цим працювати ще й працювати, але вже маємо і перші результати попри всю складність тієї ситуації, яку сьогодні нам подарували наші сусіди. Максиме, я вам дуже вдячна за ваш час, за ваше тлумачення, за ті думки, якими поділилися. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку на двадцять четвертому каналі. Говорили про позицію Сполучених Штатів Америки, про те, коли українці побачать томагавки і наскільки вони можуть бути ефективними сьогодні у захисті проти російського агресора. Ну і, звісно, про зміну риторики по той бік поребрика, чому ж Путін припинив цькувати Дональда Трампа і погрожувати розривом відносин з Вашингтоном і перейшов до пряника. Ну і, звісно ж, друзі, нічого цього б, нашого захисту, нашої стійкості не було б і без вас. Я завжди кажу, що ви неймовірні глядачі двадцять четвертого, ви просто скарб, тому що кожен раз ви даруєте свою увагу, свою довіру і свій час теж нашим етерам, ділитеся своїми думками і, окрім цього, і підтримуєте наші Збройні Сили України. Користуючись нагодою, я хочу нагадати вам, можливо, бачили, можливо, зараз вперше почуєте, але мої колеги Ольга Білан і Софія Трощук, яких ви теж бачите на своїх екранах щоденно, збирають зараз на бус для бойової бригади «Помста».
Нині бійці потребують саме надійної автівки для виконання бойових завдань і перевезення також всього необхідного. На фронті надійна машина, друзі, це дуже цінно. Я думаю, всі ми це розуміємо, адже вона допомагає військовим повертатися живими і ще й давати відсіч ворогу водночас. Ціна такого бусу, який потрібен, чотириста тисяч гривень. І приєднатися ви можете дуже просто і легко, просто зараз за ку ар-кодом, який бачите на екрані. Ну і окрім того, що кожен з нас може внести якусь невеличку дрібку до загальної перемоги і стати ось тим, хто закриє нарешті збір. Кожен з нас долучається. От сьогодні в Києві лунало кілька тривог поспіль. І коли ви йдете на роботу, їдете або виходите за кавою і думаєте, боже, та що ж зробити з тими росіянами, скільки можна терпіти ці тривоги, як то кажуть, нема сечі вже терпіти ті пекельні борошна, згадайте, що ви можете задонатити. І якраз Ольга і Софія збирають на те, що реально потрібно нашим бійцям. І невеличка родзинка. Серед всіх, хто задонатить двісті і більше гривень, розіграють новий iPhone шістнадцять на двісті п'ятдесят шість гігабайт від наших партнерів, партнерів двадцять четвертого каналу. Тому, друзі, це може бути ще і неймовірно приємно для вас, окрім того, що ви знатимете, що зробили корисне для своєї країни, внесли часточку в загальну і спільну перемогу. Така доброзичлива благодійність може обернутися для вас ще й неймовірно цінним призом. Тому долучайтеся, мої колеги завжди закликають донатити, скільки у вас є можливість, абсолютно не принципово, чи берете ви участь в розіграші і донатите двісті і більше, або ж просто можете закинути буквально десять гривень тут і зараз. Це все важливо. Маленьких донатів не буває, ми всі про це говоримо, тому що це істинна правда. Не зволікайте, якщо ви шукали перевірений збір і не знали, куди ось тут і зараз задонатити, то ку ар-код на ваших екранах і, власне, ви можете долучитися до актуального і важливого збору на бус.